Доповідь Олексія Валового, директора лабораторії БМЛ «Захід». Він є технічним експертом НАУ з ISO 15189, і він поінформує нас щодо ISO 15189 не на папері, а в роботі, і яка реальна користь від впровадження ISO 15189 є для нас. Прошу вас.
Так, добрий день всім вам. Хотів перше спитатися, хто знає мене та, і хто чув. Це, окей, та? Хто руку не підняв, хочу хвильку уваги, чому що слайди не будуть багато, як слайди. Вам треба слухати мене і ловити мою думку, що я буду вам розказувати, тому що це більш таке, скажімо так, психологічно. Та? Так, такий цікавий, ну, розібрався, як переключати. Перше питання, та, чому воно не працює? Ну, скажімо, як не працює? З чим ви стикаєтеся? З тим, що є фірми, та, які вам допомагають впроваджувати ISO, та, дають вам комплект документів, ви його прекрасно все робите, все пишете, таблички зробили і так далі. Ви успішно проходите акредитаційний сертифікат, отримуєте і так далі. І що? І воно на тому все і стоїть. До наступного аудиту. Да? Через рік приїжджає наглядовий аудит, називається. Ви знову ту фірму кличете, ви таблички все підкоригували і так далі, все зробили, так само все успішно проходите. Да? І от питання, що таке ISO, от то, що говорять, на папері є. Та? Де ви могли стикатися, багато є лікарень. Та? От може ви 15189 не маєте ISO, але ви маєте ISO 9000. Та? В лікарнях, особливо в державних, щоб отримати вищу категорію, дев'ятку роблять. Та? І так само воно що на папері. Та? Ви знаєте, тобто воно далі не спускається, а десь це, і ви так само кожен рік то все підтверджуєте і так далі. Що кому потрібно? Та? Чому воно не працює? Це якраз питання є до нас особисто. І ми маємо розуміти, та? Директору реально, що потрібно? Йому потрібен папірець. Йому потрібно, тому що тоді є можливість приймати участь в тендерах, тобто є в нього свої вигоди, щоб це у вас то було. Ну, по факту йому, ну, якість по скільки і так далі, йому головне, щоб був папір, та, йому треба, щоб і економічно, щоб це було, та, чим дешевше буде на лабораторію видатки і так далі, то йому добре. Ну, і відповідно, зрозуміло, якась якість. Ви ж до того і так працювали, та, і так результати видавали, чи є там ISO, чи нема то ISO, тобто, окей, тобто такого плану. Що клієнту нашому потрібно? Та?
Клієнту по факту, пацієнтам потрібен результат, та, якісний. У нас ще соціум, скажімо, не доріс до того, щоб він вибирав лабораторію, чи має лабораторія ISO 15189, чи не має. Та? Тобто більш він у нас вибирає або ціна, щоб була дешевше, да, або безкоштовно, щоб було, ну і якість, да, відгуки, скажімо, такого плану. Тобто само по собі значок йому нічого не говорить, що ви маєте там ISO 15189. Це більше якісь іноземні компанії, хто клін-дослідженнями займається, то окей. Та? Тобто реально клієнту потрібен якісний аналіз. Тобто, чи у вас функціонує та система менеджменту в самій лабораторії, йому не цікаво. Хто у нас посередині? Завідувач. По факту це єдина людина, і ви маєте то зрозуміти, від кого залежить, чи вона буде у вас працювати. Не на папері просто, а дійсно працювати. Багато завідуючих, о, там головний лікар, ну, генеральний директор зараз, та, не розуміє, не і так далі, не підтримує. І що, ну, це є, що перекладає свою відповідальність на когось. Або працівники не хочуть мої працювати, робити і так далі. Завжди хтось є крайній, а не я. Ну, по факту, взагалі, ви маєте самі перше зрозуміти, що буде все залежати від вас. Тобто, ви хочете то, щоб воно у вас працювало, чи не хочете. Ви, звісно, десь переходите в ту межу, ілі ви підтягуєтесь до директора, і вам головне, щоб був сертифікат, мене ніхто там, скажімо так, не нервує, не сварить і так далі, і окей, і воно у вас лишається в паперовому варіанті. Ілі ви до клієнта. Ну, ми і так ж робимо якісно і так далі, да? Там від того, там, правильно гігрометр написали чи неправильно і так далі, воно ж не впливає. Якісне дослідження і так маємо. Та? Відповідно, по питанню, чому воно не працює, ну, як би мало працювати і так далі, та, то у вас перше в голові має бути, що правильно, скажімо так, думка. Це в наших головах, то від вас залежить. Та? Ну, в основному тут всі завідуючі лабораторії і так далі, тобто перше це буде від вас залежати. Наступне. Ну, найголовніший показник в ISO взяти в лапках. Всі показники, індекси якості там і так далі, воно все головне і так далі. Но саме ISO, та, от, впровадження системи якості і так далі, є такий показник, який, скажімо, віддають, щоб то інші рахували, тому що самі його не розуміють. Та, що це за показник? Є в когось якісь ідеї, що це може бути? Знаєте, що це? Це розширена невизначеність. То, що такий є пунктик, що кожна лабораторія на кожне дослідження має зробити розширену невизначеність, та, всі, воно складне питання, то як проводити розрахунок і так далі. А коли воно складне, то ніхто не хоче в тому розбиратися.
А по факту ви все робите, тому що розширена невизначеність якби аналізує всі ваші недоліки, похибки і так далі, це які виникають під час там, починаючи від закупки обладнання, реагентів і так далі. Це тобто наш плюс-мінус. Розширена невизначеність – це наскільки ми неточні, наша лабораторія. То, що персонал міняється і так далі. Тобто ви взагалі саме розуміння невизначеність маєте дуже добре зрозуміти. Та, це для прикладу глюкоза 5,0, ну, плюс-мінус 5%. Тому що ISO таке, що ви не точні, взагалі такого нема. Тобто ви завжди маєте попадати в ціль. Та? Але оця розкидка, оце є важливо. Ви можете, да, от зробили 4 дослідження глюкози, 2 рази 4, 2 рази 6, середнє арифметичне 5. Да? Ви, так, натиснув випадково, та 5. Тобто контроль якості умовно, там, да, якісь зовнішні, там, внутрішні, так, ви потрапили. Так далі. Но у вас плюс-мінус 20%. Да? А є там варіація і так далі, і прочі. Тобто все наше, вот это весь систем менеджменту, то, що ми робимо, все контролюємо і так далі, ми боремося, щоб оця розширена невизначеність зменшувалась. Щоб ви точніше, точніше, чим більше, тобто вот эта розкидка, коли би ви то не робили, ви завжди потрапляли в ту мішень. Це класичні, ви бачили багато презентацій по цих мішенях і так далі. Тобто, щоб ваша зменшила. І це є якраз от той найголовніший показник, якого ви практично 90% не знаєте, не розумієте і так далі, який як індикатор, чи воно працює у вас система, чи не працює. Тому що ви от ті всіми документами, навчання персоналу і так далі, ну, навіть вам показник, ви покращуєтесь чи не покращуєтеся, да? Ви його маєте регулярно перераховувати. І відповідно, що він ж рахується по внутрішньому контролю якості, і що там через рік він у вас покращився, значить, що система працює відмінно, значить, все добре. Тому що, якщо ви розумієте, на стадії навіть впровадження ISO ви починаєте контролювати від постачальників, як там реагенти приїхали, там хто робить і так далі, і все проче, воно само по собі у вас якість покращується, тому що ви просто почали її контролювати. Наступне питання. Який підхід до роботи, та, скажімо, ну, прописаний, не прописаний, що би мали би то робити? Та? Це аналіз. Тому що ми багато що фіксуємо, та? Починаючи від гігрометра, скажімо, температури, холодильники температури, журнали пишемо, да, приход, уход там і так далі. Це від банальщини, да, до вже там і контроль якості, і так далі. Ну, табличок багато, знаєте, хто почав впроваджувати ISO, дуже багато різних табличок. Але в кінцевому результаті до такий розділ аналіз вищого керівництва, це все сводиться, опять же, таке. Краще, гірше, краще, гірше, краще, гірше і так далі. Но такого суттєвого аналізу ніхто не проводить.
Як його проводити? Та? По суті, що ми фіксуємо? Та? Десь ми фіксуємо, але нас цікавлять, що має от підхід в ISO, основне, це цікавить невідповідності. Тобто, коли відповідна робота, то все окей, проблем ніяких нема, ми працюємо і так далі. Нас цікавлять ці невідповідності, з якими треба щось робити. Та? Нам треба їх фіксувати, ми маємо їх розуміти, та? Чому вони, скажімо, стаються і так далі. Але без аналізу нічого не буде. Тому що коли щось сталося, перше це йде корекція. Ну, зрозуміло, що сталося, треба зразу то залагодити це питання, як то кажуть. Та? Ми його вирішуємо і так далі. Це. Но корекція – це не вирішення причини. Тому що це є наслідок, щось у вас сталося. Та? Чому воно сталося, ніхто не розбирається і так далі. Це, тобто у вас пробірка упала, розбилася, невідповідність, позамітали, викинули, це корекція. Інше питання, ми аналізуємо і шукаємо причину, чому вона упала. Якщо у вас упала один раз в рік, ну, значить, це статистика, та, випадково сталося. Якщо воно упало у вас пробірка з цього стола, наприклад, да, 10 разів в рік, значить щось не так. Реально це, значить, стіл не там стоїть, чи ще щось і так далі, або слизька поверхня. Ну, банальні речі. Ми шукаємо причину, чому воно 10 разів в рік впало. Ну, приклад такий банальний. Це стосується будь-яких досліджень, та? Ну, будь-яких моментах, де ми проводимо от фіксацію, да? Гігрометр, наприклад, температура. У вас колись буває там і 30 градусів. Та? Окей, раз кондиціонер включили, другий раз, третій раз. Що? Це вже регулярність. Ми аналізуємо, ага, температура, сонячна сторона, причину забрати, ну окей, плівку наклеїли, не помогло, кондиціонер лишаємо на ніч, щоб ми зранку не втрачали час. Це вчора я був в гостях і так далі, якраз цей приклад наводив, це якраз приклад зі вчорашнього дня. Там, ну, тоді ми включаємо на ніч, щоб економити час на приведення нормальної температури в приміщенні, щоб починати працювати. Да? Тому що вона приходить плюс 30, і кондиціонер йде півгодини гуляє, нічого не робить такого плану. Тому що шукаємо причину, чому воно сталося. І тоді що у нас коригувальні дії? Да? Це ми вже забираємо причину, яка от потім от у нас та невідповідність сталася. А це тільки в часі ми можемо проаналізувати. Да? Якщо один випадок, це ну окей, так далі. А коли це вже регулярність, ми тоді вже розуміємо, да? Працівник один чомусь так робить. Яка причина? Недонавчений працівник, уповноважили не того працівника, значить, що система уповноважень не працює і так далі. Да? Ну, тобто, це розвивається це, і коригувальні дії це у вас в часі. Да? Ви, відповідно, будете змінювати СОП чи ще щось, чи стол пересовувати в інше місце, чи інший стіл. Та? От. І що ми коригувальні дії? Стіл поміняти, поміняли, окей.
Причину забрали, але наступне не забуваємо запобіжні заходи. Запобіжні заходи – це що? Щоб не виникла ця причина. Коригувальні дії ми з причиною працювали, забирали, а запобіжні ми запобігаємо виникнення причини. Якщо ми знаємо, що причина був стол слизький і так далі, то запобіжний захід, що коли купляємо мебель, та, відповідно, що має бути процедура, щоб такий стол у нас навіть не з'явився. От. Або щоб у нас постачальник такий не з'явився і так далі. Да? Це теж є ціла процедура, вибір постачальника і так далі. Тобто ми розмотуємо настільки, скажімо, той клубок ниток і так далі. Цей, тобто від якоїсь там маленької, що пробірка падає, да, вже беремо той приклад і так далі. Да? Тобто ми вже дійшли до запобіжних заходів, щоб та пробірка в майбутньому не впала, воно аж до запобіжних заходів. Да? І це для чого все в кінцевому результаті? Це підвищується наша ефективність. Це от якраз то, що в роботі, а не на папері. Да? Тому що за що ми боремося в основному? Щоб ефективність, щоб ми... То, що упала пробірка, ми затрачаємо час. Що таке ефективність? Це за проміжок часу ми робимо більше роботи. Банально, так? От. І тому, що ефективність якраз от ці все наше ISO, це якість було, пам'ятаєте, саме перше, це ще невизначеність, отой наш індекс, який нам показує. І от эта вся процедура роботи, це ми боремося за ефективність роботи лабораторії. Да? Тобто наших працівників і так далі. Ну, понятно, якщо працівник не робить інших глупот і так далі, да, то воно буде швидше працювати. Да? Тобто, коли є у вас, скажімо так, відповідна робота, да, невідповідності це значить щось не так, коли є відповідно, воно все йде планово. І так далі. Це. І ви за одиницю часу можете зробити набагато більше. Все, то, що хотів сказати, тобто в загальному питанні і так далі, це на рахунок, на що звертати увагу, щоб воно працювало. Перше, що у вас в голові твориться? Та? Друге, це невизначеність, розібратися, це буде ваш як індекс розуміння, наскільки ви покращуєтеся в часі і так далі. І третє, це що ми фіксуємо, маємо аналізувати, корекція, коригувальні дії, запобіжні заходи і наша ефективність. Дякую за увагу.
Дякую, пане Володимире. Шановні колеги, у кого будуть запитання? Прошу, пане Андрію.
Олексію, дякую за інформацію. Таке чисто практичне питання. Ми колеги зі Львова, тому можемо говорити, правда, тільки в Києві частіше бачимося, ніж у Львові, правда? Отже, я розумію, що ваша лабораторія БМЛ є вже акредитована по ISO 15189, правда?
Ні, неправда. Я якраз прийшов в BML лабораторію, це буквально я працюю там другий місяць і якраз тим питанням займаюся. Я ж перейшов з Унілаба, яка мала ISO 15189, і перейшов.
Ну, дякую, дякую. Тоді в мене питань більше немає.
<laughs> Будь ласка.
Прошу ще запитання.
Якщо нема, то подякуємо пану Володимиру.
Ні, ще питання є.
Пане Олексій.
У мене не запитання, а просто наша лабораторія має ISO 15189. Я б просто хотіла сказати, от ви кажете, що за лабораторію незадоволений, що директор там медичний не підтримує, не розуміє.
Не 100%, я кажу, 90%.
Ну, десь так.
Ну.
От, і з другого боку, ви кажете, що для клієнта важлива якість. Я хочу сказати, що це не так. Для клієнта, тобто пацієнта, для нього якість не має значення. Якість має значення для лікаря, який його лікує. Пацієнту він прийшов, який аналіз зробили, поніс до лікаря. І тому тут треба заручатися підтримкою лікарів, які повинні тиснути на того ж директора, що нам потрібні якісні аналізи. Тому лабораторії треба ISO 15189.
Да.
Тоді вона спрацює, бо клієнт на це пацієнт не вплине.
Окей, дякую за ремарочку. Клієнти наші є і лікарі, і пацієнти, і організації, і так далі. Це замовники послуг. Та? Клієнти — це в розширеному понятті пацієнти. І так далі. Це. Комусь більше, комусь менше. Лікарям деяким не потрібна та якість і теж. Ну, тут, опять же, хто буде з тими? Завідуючі говорити з тими лікарями і так далі розсувати. Добре, але ми всі справимося, я думаю, всі разом, ну, все від нас залежить. Дякую ще раз вам.
Дякую, пане Олексію. Дякую щиро. І від Лабекспо, від виставки вам подяка за вашу роботу і вашу доповідь. Щиро дякуємо.